Вітання у кабінеті експертів. Я Руслан Кухарчук. Сьогодні ми говоримо про Китай і зустріч глави Китайської Народної Республіки і президента Сполучених Штатів. З нами в студії Андрій Бузаров, магістр зовнішньої політики, кандидат філософських наук і експерт взагалі міжнародник. Андрію, вітаємо в студії.
Дякую за запрошення.
З ким говорити про Китай, як не з тобою, в принципі, бо ти був в Китаї, наскільки я розумію, навіть багато, да.
Да, дуже багато разів. Да. Да.
І в тому числі досліджуєш цю проблематику, і був навіть на з'їзді ка пе ка.
Так, в дві тисячі сімнадцятому році.
В якому?
дві тисячі сімнадцятому.
В дві тисячі сімнадцятому році. Да. Отже, предмет нашого спілкування – це зустріч. Глава, глава Китайської Народної Республіки, генеральний секретар Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін прибув у Сполучені Штати, де в Каліфорнії під час саміту цього Тихоокеанського регіону відбулася вперше, здається, за п'ять чи шість років зустріч, точніше, перший візит в Сполучені Штати Америки китайського лідера. Тобі взагалі цей візит цікавий, от за, за спостереженням, чи ні?
Звісно, дякую за запрошення ще раз. Дякую за те, що ти підкреслив е, мою фаховість в цьому питанні. Я все ж таки намагаюся е, вивчати Китай з геополітичної точки зору, тому що геополіт-, геополітика – це безпосередня сфера моїх професійних інтересів, і е, саме з цієї точки зору, з геополітичної точки зору, е, цей візит дуже важливий, тому що я дуже, дуже хорошо пам'ятаю візит Трампа до Пекіну.
Угу. Угу.
Я, я як зараз був у дві тисячі вісімнадцятому році, в листопаді в Пекіні на конференції Silk, Silk Road, або One Belt, One Road, шовковий шовковий шлях, да.
Угу. Це шовковий шлях, так званий новий, да. Угу.
І я кожний рік, навіть іноді два рази на рік, як представник України, їздив на цей форум міжнародний. Дуже багато було представників із всіх країн. Це такий пропагандистський аспект китайської зовнішньої політики був, тому що вони намагалися пояснити, що це таке. І я, і я, я хорошо, я хорошо пам'ятаю, що Генрі Кісінджер зустрічався з Сі Цзіньпіном напередодні зустрічі з Трампом, і ми всі пам'ятаємо, до чого це призвело.
Угу.
Тобто
Може всі, може не всі, нагадай.
<laughs> після дві тисячі вісімнадцятого року почалася, почалася фактична торгова війна між Сполученими Штатами та Китаєм, пандемія, генезис якої дуже багато питань.
Угу. Ну, зараз всі сміливіше і сміливіше абсолютно говорять, що це штучна історія, да.
Да, да, дуже багато питань, питань викликав і викликає.
Китайська.
По-третє, тайванська проблема, особливо після агресії Росії проти України, знов актуалізувалася. Генрі Кісінджер був однією з тих постатей, яка намагалася в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році започаткувати політику так званої розрядки. І тоді вдалося досягнути консенсусу з Китаєм, але консенсус був досягнутий проти Кремля, проти Москви, проти, проти Радянського Союзу.
Угу.
Зараз, я вважаю, з геополітичної, з історичної точки зору дуже багато паралелей. Напередодні була зустріч Генрі Кісінджера із Сі Цзіньпінем. Він, він здійснив візит до, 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 до Пекіну вже йому що?
Угу. Людині сто років, да, а він залишається в активній політиці. Це...
Ну, це, це, на жаль, західна така особливість, тому що там взагалі Байдену вісімдесят один. Я зустрічався з Ненсі Пелосі на Мюнхенській конференції вісімдесят три.
Угу.
В АРК-конференції я зустрічався з Говардом, прем'єр-міністром Австралії вісімдесят чотири, тобто колишнім.
Угу.
Ну, та в них взагалі оцей аспект гендерної такої, не гендерної, да, геронтократичний, він е, актуальний.
Вікової такої.
Ну, це інше питання. Проте Китай. Чому Китай? Тому що зараз, я вважаю, є шанс е, досягнення консенсусу між Сполученими Штатами Америки і, і Китаєм, е, хоч, хоч, хоча б стосовно превентивних заходів не деескалації ситуації в, в, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні і в Australian Coast, в австралійському, в австралійському регіоні.
Угу.
То чому? Тому що для Австралії, для, як країни, яка є союзником Сполучених Штатів, китайська загроза і китайське домінування цієї частини світу, воно неприйнятне. Тому я вважаю, що тут не лише питання, я, я маю на увазі зустріч Сі Цзіньпіня та Байдена Китаю та Сполучених Штатів, а взагалі це геополітична, історична зустріч, яка, можливо, призведе до, еск... до де- деескалації ситуації, а можливо, ми побачимо е- наступного року ескалацію е- взагалі, не лише в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, не лише там біля Тайваню, а і у Європі, і в інших частинах світу. Тому що зараз те, що ми бачимо на Близькому Сході, те, що ми бачимо в нашій країні, те, що ми бачимо в, в Північному Кавказі, да, Азербайджан, Арменія, все це геополітичний аспект. На жаль, ми маємо визнати це.
Угу.
І неможливо аналізувати якусь одну подію, не враховуючи те, що коїться в іншій частині, в іншій частині світу. І дякую тобі за те, що ти зазначив про цю зустріч, тому що вона може бути історична. І не Росія головний гравець в євразійському в середовищі.
Угу.
Саме Китай. І Сполучені Штати розмовляють саме з Китаєм.
З Китаєм. Якщо говорити конкретно останніх двох американських президентів, порівнювати, я маю на увазі Трампа, згаданого тобою, і Байдена, Трамп за часів свого президентства, він, ну, достатньо агресивну риторику вибудовував, в принципі, по Китаю. Він прямим текстом звинувачував там в ковіді, умовно кажучи, він максимально недипломатичний був в цьому. Також ми пам'ятаємо його політику щодо релокації, знову ж таки, американського виробництва, повернення знову з Китаю в Сполучені Штати, або хоча б в якусь там Індію, або в інші країни поза межами Китаю. Ну, бо це правда, американські технології, вони дуже добре тепер навч... китайці навчилися на цих американських виробництвах і зараз економічно дуже сильно конкурують. Байден почав таку більш стриману політику вибудовувати з Китаєм, менш агресивно, але після зустрічі, яка відбулася у Байдена з Сі Цзіньпінем, на зустрічі з журналістами, все ж таки Байден назвав Сі Цзіньпіня диктатором. Вже зараз китайські ЗМІ вже знову відреагували, що... Тобто відчувається, що навіть оця зустріч, яка відбулася, вона не призвела до радикального потеплішення. Але чи варто нам його очікувати? Чи світу достатньо, щоб хоча б не було відвертого протистояння?
Цікаве питання. Принаймні ми маємо сподіватися, що ці два гравця геополітичних, головних геополітичних гравця зможуть знайти компроміс.
Угу.
Mm. Я ще декілька фактів назову і вже потім, можливо, мою особисту думку висловлю з цього питання. Так, дійсно, ситуація важка. Ти дуже влучно підкреслив, що тенденції суперечливі. Тобто, з, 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 з одного боку вони зустрілись, це позитив, з іншого боку, преса.
Всі намагалися для своїх країн залишитися крутими.
<laughs> Так, позицію якусь одну, да, от ми там,
Да. Я йому показав, що один, що другий.
да, ми зробили це, ми зробили це, це наша перемога. Ти прав. Я бачу вже, що, що інші, різні, різні оцінки цієї зустрічі вже лунають з боку і китайських ЗМІ, і західних ЗМІ. І, на жаль, дуже мало ми знаємо про предмет цієї зустрічі.
Угу.
Тобто немає ні, ні, ні меморандуму, ні меморандуму, ні якоїсь угоди, ні порозуміння там.
Так, це правда. Ми можемо пропускати.
Тобто це, це, це скоріше все, діалог, вербальний такий діалог. На жаль, на жаль, я не бачу, не бачу тенденції щодо консенсусу цих двох країн. Для нас, для України, ну, консенсус Китаю та Сполучених Штатів, він був би більш прийнятний.
Корисним для України, корисно, щоб Сполучені Штати з Китаєм все ж таки
Да, більш прийнятний, саме прийнятний, звісно. Тому, чому? Тому що це е, нейтралізувало Китай зараз як е, часткового е, союзника Росії.
Росії.
Да.
Тому що ми бачимо, що Іран, Корея Північна, не Північна, перепрошую, Северна Корея, да?
Да, да, К Н Д Р, да, Північна Корея.
К Н Д Р підтримує Росію, і якщо Китай почне відкрито підтримувати Росію, це буде для нас проблема.
Ага.
Є ще, я вважаю, десь шість-вісім місяців, можливо, це не остання зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня, можливо, і ще буде продовжуватися діалог, але, скоріш за все, не особистий, а на різних міжнародних площадках.
Угу.
Да? Він буде продовжуватися, тому що тайванська проблема – це принципова позиція китайського керівництва, що Китай, Тайвань має бути частиною.
А, інтегрований знову в К Н Р повноцінно.
Да. І про це сьогодні вони заявляли знову.
Так, там є різні коментарі, все ж таки, що вони насправді заявляли. Бо за повідомленнями американських або західних медіа стверджується, що Сі запевнив, що не буде спроби військового повернення Тайваню. Але китайські медіа говорять, що да, типу Сі таке казав, але якщо не будуть перейдені червоні лінії. Під червоними лініями вони розуміють, ну, наприклад, якщо Тайвань вирішить оголосити незалежність. Якщо ми знаємо, Тайвань досі не оголошував ніякої незалежності, просто він де-факто незалежний, але політично це не було проголошено. Тому, ну, але принаймні розмова така була. Нібито гарантія, що не буде військової операції, але Путін Україні теж свого часу обіцяв, що нічого не буде, тому світ, як то каже, дуже мінливий.
Так, і якщо ви проаналізуєте, що було в сімдесятих роках минулого сторіччя, я завжди про це згадую, тому що це дуже важливі паралелі і зрозуміли усім.
Угу.
Якщо ви подивитеся на карту геополітичну того часу, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рок, коли Кісінджер намагався деескалацію зробити ситуації, то головними проблемами тоді, ну, три були проблеми.
Угу.
Це, це була тайванська загроза, для, це було Близький Схід, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році була так звана війна судного дня, тобто як зараз, і була в'єтнамська проблема. Розумієте?
Окрім В'єтнаму, мало що змінилося.
Так. І е, я вважаю, що от ці рани, Близький Схід і, е, і тайванська, тайванська проблема, вони штучно зроблені задля, задля е, того, щоб напругу більш зробити.
Угу.
Але війна проти України – це не штучний конфлікт, це, це геополітичний, цивілізаційний і це екзистенціональний фактор для нас.
Да. Угу.
Тому не треба порівнювати ці конфлікти, це по-перше.
Це правда. От.
По-друге, я не вважаю, що якщо там почнеться війна в Тайвані або буде більш серйозна війна на Близькому Сході, більш глобальна, тобто залученням там Лівану, Ірану, Сполучені Штати будуть підтримувати лише Ізраїль і не будуть підтримувати Україну, або почнуть підтримувати Тайвань і не будуть підтримувати mm-hmm. Україну. Тоді Сполучені Штати, коли ще був Радянський Союз, країна, яка була на більш серйозна в політичному плані, ніж Російська Федерація, навіть тоді Сполучені Штати підтримували і В'єтнам, і Ізраїль, і Тайвань, і ще Камбоджу, і, і много, і много, ще, і много інших країн. Тобто гроші були, політична підтримка була. Зараз для нас, з геополітичної точки зору, я вважаю, ситуація е, приємною. Чому? Тому що ми вже фактично інституційно нас підтримують на рівні Ізраїлю і Тайваню, mm-hmm. І саме Україна. Тобто це не лише як країна там якась бореться за, за цінності, все. Ми вже союзник де-факто Сполучених Штатів. Тому я вважаю, що питання України також, можливо, підіймається на зустрічі Сі Цзіньпіня і Байдена в контексті геополітичної ситуації. І я впевнений, що якусь, якийсь меседж Сі Цзіньпін буде транслювати і на ту ворожу частину Євразії, да, з якою ми не зможемо знайти консенсус.
Угу.
Це Російська Федерація, Іран та К Н Д Р.
Угу.
Тобто в, в, даному, в даній ситуації Китай, скоріш за все, для нас, для українців, є посередником між Сполученими Штатами, нами та, та євразійською іншою частиною. Як Турція, Туреччина виступає посередником між Україною та іншими країнами.
Угу.
Я вважаю, що ща, зараз є така, таке намагання е, якусь нову політику розрядки е, втілити. Але все ж таки в мене сумніви, на жаль. Я, я маю, ви, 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 ви мене запросили як фахівця, як експерта.
Да.
Я, я хотів би, щоб були тенденції більш позитивні.
Але бачиш, є одночасні спроби зближення Росії з Китаєм. І, і, і візити Путіна туди, і візити Шойгу туди, да, і візити Іна з К Н Д Р в Росію.
Це факт. Ну, це факт. Це факт, да.
Тобто відчувається, що Сполучені Штати не готові, звісно, оголосити Китай своїм партнером, безсумнівно, бо це абсолютно різні полюси. Але водночас вони розуміють, що треба діалог цей не припинити, не зупинити, бо якщо він буде зупинений, ну, дуже ризиковані наслідки відбудуться.
Я можу ще, якщо є у нас хвилина, мою особисту думку з цього питання зазначити.
Угу.
Я вважаю, що Росія, Китай, Іран та К Н Д Р намагаються напередодні президентських виборів США дестабілізувати ситуацію внутрі Сполучених Штатів, тому що чим більше Китай, США, Іран будуть тиснути на Сполучені Штати різними методами.
Угу.
Росія через Україну, Іран і Росія через Близький Схід через Хамас, Китай через Тайвань, К Н Д Р через Північну Корею і Японію, які є союзниками США. Тобто Байден вимушений бути, робити якісь кроки щодо підтримки країн. А це буде провокувати в політичній площині в Сполучених Штатах незадоволення консервативної частини американського естеблішменту.
Угу. Да.
Вони будуть говорити, та ні, це, це, це не на. Але фактично навіть ці естеблішмент, республіканський або консервативний, вони проізраїльські, проукраїнські, протайванські, але напередодні президентських виборів.
Абсолютно, да, да. Але через власні внутрішні політичні і економічні, да, вони на публіку грають іншу роль.
Так, і економічне, звісно.
От тут, тут питання в тому.
Але мало це хто розуміє, Руслане.
Да, да, люди, люди розуміють, люди дуже сприймають лише медійні повідомлення.
Мало хто...
Ми маємо розуміти, що є внутрішня політика, і...
Буквально, ну.
але вони проукраїнські абсолютно. Але нам важливо, щоб вони почали і медійно також говорити на цю тему.
Так.
От я зараз слідкую за повідомленнями. Нібито Байден сказав, що е, у бесіді з Сі, що все ж таки Сполучені Штати намерен... сподіваються і планують гарантувати, що Україна має вийти з цієї війни демократичною, незалежною, суверенною країною. Тобто Байден типу послав такий сигнал, що ми не зупинимось в підтримці України.
Угу. І питання України, питання, питання України є в, да, в, в, в адженді.
Тобто було.
Да, да.
Да, воно було. От враховуючи твої візити кількаразові в Китай і тим більше е, твою присутність, я думаю, що вони запрошують міжнародних експертів, політологів, в тому числі ангажувати їх, підвищити рівень їхньої лояльності. От за твоїми такими спостереженнями, от у Китая є, у Китая і у ка пе ка конкретно, да, от у них є амбіція е, такого конкуренції з Сполученими Штатами Америки в тому сенсі, щоб стати супердержавою рівня США. Чи все ж таки це більше там про економіку, про гроші, там, про, про це все?
Так, є, є. Вони не сприймають Росію серйозно.
Не сприймаю.
Так, історично, я вважаю, що більшість китайців не, вони не сприймають взагалі росіян серйозно, як конкурентів, але вони сприймають Сполучені Штати серйозно, як конкурентів також.
Угу.
То чому? Якщо ти був, ти був в Сполучених Штатах, то ти бачив, скільки китайців вчаться. Да, в...
Так, це правда.
Це не діаспора, це саме китайці, які приїжджають із Шанхаю.
Приїхали.
Я був в Оксфорді, в Лондоні, в Кембриджі. Дуже багато китайців вчаться із Китаю.
Китайців просто багато, в принципі.
Вони вчаться навикам соціальним, точним наукам, потім повертаються до Китаю, щоб вдосконалити Китай. Тобто вже Китай після сімдесятих років він став реальним конкурентом Сполучених Штатів. І саме тому Трамп і інші політики, вони офіційно зазначила в своїй зовнішньополітичній військовій доктрині США, що Китай – це перша загроза, Росія лише друга.
Угу.
Тобто для американців загроза Китаю серйозна. Щодо Китаю, то я вважаю, що Китай використовує зараз геополітичну ситуацію, яка склалася на континенті, перш за все в Європі і взагалі в світі, задля посилення свої, свого, свого економічного впливу в Євразії, для послаблення Росії, впливу Росії в Азії, перш за все в Центральній Азії, в Казахстані, Киргизстані, Узбекистані, Таджикистані, де е, історично Радянський Союз був впливав, а зараз лише економічні інвестиції Китаю.
Угу. Угу.
І е, задля того, щоб, можливо, повернути Тайвань. Тобто Китай здійснює е, економічну експансію в площині, ну, в середовищі от, азіатсько-тихоокеанському. Але е, провал Росії в Україні в березні минулого, ну, в березні та в квітні минулого року, він змінив плани Китаю.
Угу.
Я впевнений, що якщо би Росія бліцкріг здійснила, да, скоріш за все, Китай би зробив би, да, бліцкріг до Тайвань, тому що Сполучені Штати в такій ситуації не змогли би зорієнтуватися.
Якби він був успішним, да? На Тайвань. Спробу. Угу.
Але е, дуже багато що Україна змінила, дуже багато планів змінилося. Китай намагається адаптуватися вже, він адаптувався е, до нових реалій, і він використовує е, це послаблення Росії задля, е, задля зміцнення, зміцнення своєї економіки. Але є останнє, дуже суттєве, дуже суттєве але. Це те, що традиційно, коли є проблеми в економіці країни, внутрішній економіки країни, політична еліта використовує війни для того, щоб, ну, щоб е, нація не бачила.
Ну да, згладити, замаскувати там внутрішні проблеми.
Да, і дуже багато західних експертів вважають, що в економіці Китаю дуже багато економічних проблем.
Угу.
Дуже багато. І я їх особисто бачив, коли був там, особливо в регіонах центральних, не лише Шанхай або Пекін, а от центральні аграрні регіони, Шаньдунь провінція, це центр чесноку вирощування, аграрні, традиційно експортоорієнтовані провінції, в них дуже багато проблем. Тому можливо, і це західні аналітики підкреслюють, що можливо політичне керівництво Китаю, ка пе ка, може піти на тайванську операцію для того, щоб оці економічні проблеми відволікти.
Відволікти від них.
Да. На жаль, як це було частково, це, ця, ця стратегія була використана також Росією.
Угу.
Е, якщо говорити, от зараз Китай, до речі, і в Африці, як ми всі знаємо, активно економічно таку експансію реалізовує.
Історично, да, дуже багато.
Тобто видно, що і до війни слід нагадати, що Китай і також майже вже була угода про купівлю українського виробника авіаційних двигунів, там фактично лише втручання Сполучених Штатів не дозволили, не дозволили цьому відбутися. Тобто вона в таких деталях постійно відчувається, це напруження певне між глобальними амбіціями Сполучених Штатів і глобальними амбіціями Китаю, але враховуючи, що, звісно, Україна є частиною західної цивілізації, тим більше, що зараз це загострилось. Безсумнівно, тут е, е, наш стратегічний партнер Сполучені Штати, західна цивілізація, і, але ситуативно нам вигідно, що все ж таки Китай тяжів до Сполучених Штатів, принаймні в цій ситуації. Бо мені здається, що єдине, чого бояться Сполучені Штати, вже не в економічному сенсі, а у військовому сенсі, це все ж таки союзу Китаю і Росії.
Я вже, так, частково ти безумовно прав, ти, ти, ти прав, але я зазначив в моєму коментарі, що, що ну, на мою особисту думку, китайці не дуже люблять росіян, і вони не сприймають, але, але і росіяни не сприймають серйозно китайців.
От по-справжньому бояться. Угу. Тобто тобі здається, що такого повноцінного союзу... Угу.
Історично вони ніколи не були союзниками. Навіть коли були дві комуністичні системи, Сі Цзіньпін, Сталін, ось, даруйте, Мао Цзедун, Сталін, Хрущов, Мао Цзедун, Брежнєв, до війни дійшло на Таманському полуострові.
Угу.
Тобто дві комуністичні, комуністичні системи.
Ну да.
Це два конкуренти. Ти зазначив про, про проблеми щодо експорту яко, якихось ліків або якісь економічні.
Да-да, на, на наркотичного такого препарату, фентаніл.
Да, це дуже, дуже важливий аспект, тому що в дев'ятнадцятому столітті опіумні війни проти Китаю були саме, саме, саме з приводу того, що були проблеми щодо фактичного тоді трафіку опіуму, розумієш?
То тепер Китай мстить чи що?
Я вважаю, що, я вважаю, що і Китай не, не при, не прийнятний як партнер для багатьох росіян, і для Китаю росіяни не прийнятні як партнер.
Своїми наркотиками. Угу.
Тобто протиріччя між цим, цим, цими двома країнами, вони будуть лише погострювати, вони поглиблюватися і вони будуть загострюватися.
Угу.
Я не вірю, відповідаючи на твоє останнє питання, в міцний, міцний такий союз Китаю та Росії. Це ситуативний союз, і він створився саме тому, що Сполучені Штати, естеблішмент американський, ну, не хоче зближення із ка пе ка або сучасною політичною системою Китаю.
Угу.
Китай в цих умовах намагається знайти якийсь консенсус із росіянами. Росіяни, вони потребують підтримки, перш за все, економічної і, можливо, військової, безпосередньо від Китаю. І, на жаль, на жаль, от ка ен де ер, які, за даними ЗМІ і експертів, вже надали да, і військову підтримку росіян, хоча американські експерти говорять, що цього не було. Ну, якщо це правда, то К Н Д Р це, це, це союзник Китаю, розумієте? Це історичний союзник Китаю. Вони ніколи нічого не роблять, ніколи, тому що К Н Д Р була як країна підтримана саме Китаєм. Да. Більше мільйона солдатів воювали проти американців, проти mm-hmm. генералу МакАртуру в Корейській війні. І саме завдяки Китаю К Н Д Р існує.
Якби не було Китаю, не було б К Н Д Р.
Да, да, і між ними кожні, між ними кожні десять років пролонгується військово-політичний союз.
Да. Угу.
Тобто військову допомогу лише К Н Д Р надає Китай. Тобто я вважаю, якщо це правда, дійсно К Н Д Р надали якісь там артилерійські знаряди Росії для війни проти України, <laughs> політична згода, ну, можливо, не а, офіційна, але полуофіційна була також і да, від, від Китаю, розумієте?
Не було заборони, принаймні, на це, да. Від Китаю. Угу.
Тобто вже де-факто існує військово-політичний союз. В наше політичне керівництво, воно намагається е, діяти е, в межах західної позиції. Тобто, коли я був на Мюнхенській конференції по безпечності, безпеки, даруйте, е, в цьому році, міністр закордонних справ Китаю, радник Сі Цзіньпіня з зовнішньополітичних питань, він приїжджав на конференцію.
Угу.
Це була, ну, постать, усі, усі американці, європейці, вони з, з пошаною приймали. Тобто він є прийнятна особистість, да, в західному світі. Тобто західний світ Китаю ем, з повагою, такою, з насторогою, з повагою відноситься.
Угу.
Ми також цю позицію займаємо. Якщо ви проаналізуєте позицію там Кулеби, ніколи він не критикує Китай, дуже
Да, намагається якось утримати все ж таки.
зважено, зважено. Але якщо ситуація буде загострюватися в Тайвані, і якщо Сполучені Штати вже перейдуть до такої горячої фази протистояння з Китаєм, вже буде позиція наша більш серйозна. Mm-hmm. І, відповідно, і дії Китаю можуть бути на підтримку Росії більш серйозні. Ми маємо це розуміти.
Да, оцей коментар твій щодо е, постачання зброї з К Н Д Р лише в умовах благословіння з Китаю, це важлива теза. Да. Ми принаймні можемо припускати, що дуже висока ймовірність, що саме це так і відбувається. І навіть якщо Китай формально типу чистий, але поки К Н Д Р постачає, Китай не є чистим. Да. Він все ж таки має нести відповідальність політичну і за дії К Н Д Р, не лише за свої дії.
Тому що багато що, багато, ну, К Н Д Р не, не має великого виробництва зброї.
Ну да.
Імпорт іде, ми розуміємо.
Щонайменше ресурсів для виробництва. Щонайменше. Дякую дуже, Андрію, за Цю бесіду. Тема Китаю, вона якось в віках і тисячоліттях завжди актуальна і зараз залишається. З нами в студії Андрій Бузаров, магістр зовнішньої політики, експерт міжнародний, кандидат філософських наук. Говорили про Китай, а нам своє робити, захищати українські національні інтереси, в тому числі на міжнародних полях. Це Кабінет експертів, я Руслан Кухарчук. Дякую, що дивилися. Побачимось.